Якщо я стою у відкритому полі, чи вдарить в мене блискавка?
Да.
Серйозно?
Да.
Я думав, це міф.
Ні. І міф того, що блискавка в одне місце два, два рази не б'є, це теж міф.
Блін, прикол. А під деревом стоять теж ударить чи?
Тоже, да, і коли йде гроза біля лінії електропередач, теж не варто стояти.
А що воно притягує якусь блискавку?
Ну, все може бути. Ну, це одне з таких, типу, там, помимо того, що там напруга йде, і, е, може, бачили оці е, дуже високі лінії електропередач, металічні, які там стоять в полі, типу, там високі, ну, вона дуже високо знаходиться. Під час дощу, і якщо висока трава або туман, і проходити під нею, можна, ну, току може лупанути.
Просто від е, лінії електропередач?
Да, да, там дуже висока, велика напруга, що якщо, ну, так, наприклад, людина доторкнеться, то там долі секунди і від людини останеться навіть мокрого місця не останеться. Провірено на власному опиті.
Це би була блискавка?
Ні, я йшов в шльопках по росі під лінію електропередач. Ну, ногам було дуже неприємно.
Ну, а, блін. Не повторюйте вдома.
І вблизі подстанції я на велику приїжджав, то доторкнувся до рами, теж шваркнуло.